Слава нашому Господу, дорога церква, Він Бог Єгова. Не спить і не дрімає хранящий Ізраїля, хранящий вірних, хранящий свою церкву. Наш живий Господь. Брати і сестри, ви знаєте, прогрес сьогодні йде вперед, всі строять вверх, а праведник, який знає істину, він що робить? Він копає і углубляється. Ви знаєте, брати і сестри, мене тішить одне, що істина Господня, вона є пряма і незмінна. В світі все міняється, а Господь повіки той самий. Слава нашому Господу! Брати і сестри, відкриємо другий Коринфянам, з одинадцятий розділ, з двадцять третього вірша. Христовы служители, в безумии говорю я больше. Я гораздо более был в трудах, безмерно в ранах, более в темницах и многократно при смерти. От иудеев пять раз дано мне было по сорока ударов без одного. Три раза меня били палками, однажды камнем побивали. Три раза я терпел кораблекрушение, ночь и день пробыл во глубине морской. Много раз был в путешествиях, в опасностях на реках, в опасностях от разбойников, в опасностях от единоплеменников, в опасностях от язычников, в опасностях в городе, в опасностях в пустыне, в опасностях на море, в опасностях между лжебратьями. В труде и в изнурении, часто в бдении, в голоде и жажде, часто в посте, на стуже и в наготе. Кроме посторонних приключений, у меня ежедневное стечение людей, забота о всех церквях. Кто изнемогает, с кем бы и я не изнемогал, кто соблазняется, за кого бы и я не воспламенялся. Брати і сестри, на серце мені прийшло місце Писання. Ви знаєте, апостол Павло трошки похвалився собою. Ми бачимо великий перелік, де він був, що він переносив. Але, брати і сестри, одна є подія дуже яскрава, записана, подробно всіма деталями, достигших нам последнього часу, за яка записана Дії апостолів, двадцять сьомий розділ. Я буду читати вибірково, щоб ми зрозуміли саму суть, що Дух Святий хотів записати нам оставити. Когда решено было нам плыть в Италию, то отдали Павла и некоторых других узников сотнику Августова полка именем Юлию. Медленно плавая многие дни, и едва поравнявшись с Книдом по причине неблагоприятного нам ветра, мы подплыли к Криту при Салмоне. Пробравшись же с трудом мимо него, прибыли к одному месту, называемой Хорошие пристани, близ которого был город Ласея. Но как прошло довольно времени, и плавание было уже опасно, потому что и пост уже прошел, то Павел советовал, говоря им: «Мужи, я вижу, что плавание будет затруднением и с большим вредом, не только для груза и корабля, но и для нашей жизни». Но сотник более доверял кормчему и начальнику корабля, нежели словам Павла.
А как пристань не способна была к перезимованию, то многие давали совет отправиться оттуда, чтобы, если можно дойти до Финика, пристани Критской, лежащей против юго-западного и северо-западного ветра, и там перезимовать. Подул южный ветер, и они, подумавши, что уже получили желаемое, отправились и поплыли поблизости Крита. Но скоро поднялся против него ветер бурный, называемый Евроклидон. Корабль схватило так, что он не мог противиться ветру, и мы носились, отдавшись волнам. И, набежавши на один островок, называемый Клавдою, мы едва могли удержать лодку. Поднявши ее, стали употреблять пособия и обвязывать корабль, боясь же, чтобы не сесть на мель. Спустили парус и таким образом носились. На другой день по причине сильного убуревания начали выбрасывать груз, а на третий мы своими руками побросали с корабля вещи. Но как многие дни не видно было ни солнца, ни звезд, и продолжалась немалая буря, то, наконец, исчезла всякая надежда к нашему спасению. И как долго не ели, Павел, став посреди них, сказал: «Мужи, надлежало им послушаться меня и не отходить от Крита, чем и избежали бы этих затруднений и вреда. Теперь же убеждаю вас ободриться, потому что ни одна душа из вас не погибнет, а только корабль». И, вымеривши глубину, нашли двадцать сажен, потом на небольшом расстоянии, вымеривши, опять нашли пятнадцать сажен. Опасаясь, чтобы не попасть на каменистые места, бросили с кормы четыре якоря и ожидали дня. Когда же корабельщики хотели бежать с корабля и опускали на море лодку, делая вид, будто хотят бросить якори с носа, Павел сказал сотнику и воинам: «Если они не останутся на корабле, то вы не можете спастись». Насытившись же пищею, стали облегчать корабль, выкидывая пшеницу в море. Попали на косу, и корабль сел на мель, нос увяз и остался недвижим, а корма разбивалась силою волн. Воины согласились было умертвить узников, чтобы кто-нибудь, выплыв, выплыв, не убежал. Но сотник, желая спасти Павла, удержал их от этого намерения и велел плавающим, умеющим плавать, первым броситься и выйти на землю. Прочим же спасаться кому на досках, а кому на чем-нибудь от корабля. И таким образом все спаслись на землю. Брати і сестри, ми прочитали дуже яскраву подію, де в деталях подробно описується остання подорож апостола Павла. Я вірю, що в цій, в цій главі нам Дух Святий нечто, що-то особое і главное хоче сказати в цьому собранні, в нашій житті. Знаєте, брати і сестри, ми з трудом, написано, пробралися біля Крита і прибули до одного місця, яке називається Хорошої пристані. Брати і сестри, ми також прийшли в церкву Господню. Це є столб істини утверждення. Це є хороша пристань, брати і сестри. Амінь. Господь тебе мене поставив біля хорошої пристані. І Павел советував: не відходь.
Сьогодні браття советують, сьогодні церква советує, сьогодні батьки советують: не відходь, не роби, не поступай, пережди, будь біля хорошої пристані. Написано, но сотник более доверял кормчему. Брати, сестри, кому сьогодні ми довіряємо більше? На кого ми сьогодні спираємося? На кого є сьогодні наша є основа? На Господа чи на людину? Чи ми надіємося на свій плотський розум? Брати, сестри, ви знаєте, коли часом ми настроїмо собі планів в своїй голові, живемо по плоті, по плоті міряємо, по плоті розсуждаємо, нам буває і вітер дує попутний, нам все так устрояється. Брати, сестри, но що буває, коли ми не слухаємо голосу Божого? Піднімається, написано, скоро піднявся вітер бурний. Браття і сестри, Ісус сказав, бережіться, щоб вас хто не звів. Перше застереження Ісуса Христа – бережіться. Браття і сестри, сьогодні світ, він, він бушує, він бурхливий і предлагається багато чого. Роби те, стань так, зроби то. Браття і сестри, істина Господня, вона є пряма і незмінна. Ви знаєте, робота ворога нас збити і здеорієнтувати, щоб ти відійшов від церкви Божої, щоб тебе з церкви Господньої витягти, тоді тебе легенько можна сразити. Браття і сестри, щоб ти вийшов із церкви, щоб ти пішов проти Божого голосу, щоб ти поклався на свій власний розум, щоб ти збився з курсу, ти не достигнув до своєї целі. Ворог піднімає сьогодні всі сили ада проти церкви, даби тебе з церкви Господньої вибити, тоді тебе легенько буде сразити. Потім тебе повністю обікрасти. Те, що тобі дав Господь, саме дороге дав тобі слово, дав утішення, Він тебе сьогодні хоче його забрати. І те, що тобі дав Господь, щоб ти сам його повикидав, щоб ти перестав правильно бачити, щоб ти сьогодні не бачив ні сонця, ні зірок, щоб ти сьогодні впав в депресію, щоб ти сьогодні опустив свій парус віри. Ми читали, каже, опустили свій парус, брати і сестри, ми сьогодні повинні підняти своє знам'я любові, голос Божий сьогодні до нашого, до нашого собрання і до кожного із нас, щоб ми слухалися голос Божий. Павел советував, брати і сестри, нам сьогодні Господь советує, не відходь від церкви, не відходь, відходь, не відходь від Божого совета. Ворог хоче, щоб ти сьогодні втратив надію на життя, щоб ти перестав сьогодні їсти, щоб ти остався сам одиноким, без друзів, без підтримки. Написано, що корабельщики хотіли, будто би хотіли спустити свій парус. Павло каже, якщо вони не остануться, ви не спасеться. Робота ворога, щоб ти остався сам на сам з проблемою. Щоб ти викинув зерно в море своїми руками, брати і сестри. Ворога сьогодні робота одна, щоб викрасти з церкви Божої, з твого життя чтення Божого Слова. Щоб ти перестав слухати голос Божий, щоб ти відійшов від хорошої пристані, щоб ти втратив надію, щоб ти сів на мілину. Брати і сестри, скільки сьогодні людей живуть вчорашнім днем?
Згадую, вчора Господь діяв, вчора Господь говорив до мене, сьогодні ти живеш на мілині. Ти сьогодні, як оці корабельщики, міряєш себе і зліва, і справа, і сидиш на мілині, брати і сестри. Господь каже, запливи на глибину. Є тільки один вихід – через покаяння. Обнови сьогодні свої обіти. Може, в нашому собранні є люди, які відійшли від голосу Божого, від хорошої пристані. Знаєте, брати і сестри, і ворога ще задача, щоб ти сьогодні спасся на обломках. Щоб те, що тобі дав Господь, ти до цілі своєї не досягнув. І написано в кінці, воїни согласились были кого-то убить. Задача ворога – вкрасти, вбити і погубити. Повністю тебе обезоружити, брати і сестри. Ви знаєте, каже, написано пророк Єремія, зачем тебе путь в Египет, щоб пить воду из Нила? Накажет тебе нечестие твое, и отступничество твое обличит тебя. Знаєте, Господь жалівся на свій народ, які завжди дивилися в другу сторону, не на Господа. Брати і сестри, в нас є основання, в нас є живий Господь. Ми сьогодні сидимо в цьому собранні і дивишся на свою жизнь, як на посудину, яка потріскалася, яка не може тримати води. Знай, що, що, що сила є у Господа. Він сьогодні обновляє. Можливо, сьогодні ти сьогодні строїш, строїш, а в тебе все рушиться, в тебе все валиться, ти не можеш нічого достигнути своєї цілі, тому що ти відійшов від хорошої пристані. Брати і сестри, є в наших собраннях слово від Господа. Всігда в Бога є слово. Ви знаєте, сьогодні багато є советчиків. Ровоаму теж советували, зроби так і так. Він не послухався совета старців, царство його розділилося. Єремія советував Сідекії, піди і здайся, і будеш збережеш життя твоє. Брати, сестри, він не послухався голосу Божого. Сині його вбили, йому очі викололи, і він жив в пліну. Дорогі брати і сестри, велика любов Господня. Господь нас сьогодні хоче благословити в цьому собранні, щоб ми слухали голос Божий, бо в Його завжди є слово для підтримки, для підбадьорення, для восстановлення. Ми зараз будемо йти до нашої молитви. Брати і сестри, хто сьогодні в житті втомився, ти сьогодні впав, ти відійшов, ти дивишся на своє життя, ти не можеш вибратися на глибину, ти сидиш на мілині, ти по розуму своєму живеш, по розуму своєму міряєш. Знай, що сила є у Господа. Ми зараз будемо йти до молитви. Там, де ти є, на балконі, може, ти в прямому ефірі нас дивишся сьогодні, це собрання. Просто через покаяння, через ісповідання своєї житті. Прийди до Господа. Він має силу тебе восстановити, Він має силу тебе обновити. Він наш живий, живий Господь. Брати, сестри, помолимося Йому слава. Амінь.